Сьогодні оглядаємо і тестуємо китайську акумуляторну болгарку. В принципі, що тут дивуватись, друзі, зараз у нас все китайські інструменти, тільки різної якості. Що є по комплектації? Є ось такий кожух захисний. Зарядний пристрій у нас йде на 2 ампера. Ось таких здоровенних два акумулятора. Ну, я вам скажу, що якщо ось це все не брати, то тут одні тільки акумулятори, чого тільки вартують. Сама болгарочка, ось така компанії WOSAI, китайська компанія, яка заходить на ринок України і хоче зарекомендувати себе як серйозний конкурент всякому там гівноем і всяким іншим таким непопулярним брендам. Ручечка ось така, ключ і, в принципі, все. Ну, що мені одразу вже не подобається, це, ну, ось цю хрінь китайці могли би вилити з пластику, а не запхати ось сюди цей поролон. Ну, я вам скажу, кейсик. Ну, такий тверденький, класний кейсик, прикольний. Ну, я думаю, якщо його кинути з якоїсь висоти, то розлетиться на друзки. Що у нас по інструкції? Як завжди, ні хрена не ясно, тому що китайці зробили одну інструкцію для всіх своїх інструментів. Ну, і як кажуть підписники, да і хрен з ним. Хто уважно буде дивитися і слухати відео до кінця, той дізнається, як отримати ось цю болгарку. І в кінці відео ми розберемо редуктор, подивимося, чи є всередині мастило, подивимося, який двигун, подивимося на ось цю кнопочку, як вона працює там. І давайте запустимо і послухаємо це чудо китайської техніки. Хопа, засвітилася як гірлянда на Новий рік. В моїй провідній болгарці немає підсвіточки, тут є підсвіточка, потім покажу вам, як вона працює вночі, чи взагалі вона ефективна, десь там щось підсвітити, але, можливо, має право на існування. Страшна штука, друзі, і небезпечна. Тут у нас є три положення, це регулятор обертів, перше, друге і третє. А ось ця шкала зліва, я так думаю, що це показує навантаження на саму болгарку. Це ми побачимо в процесі тестів. Беремо повністю заряджений акумулятор. Ось такий прилад, тахометр. Тут ми вже поставили міточку. Давай, вмикай. Хорош. 6200. А заявлено виробником у нас 9000 обертів. Далі задача в нас стоїть така, щоб перевірити, наскільки вистачить ось цього акумулятора. Наприклад, якщо будемо різати ось таку трубу. І, наприклад, якщо будемо різати ось такий керамограніт.
По відчуттях як вона? Важко ріже, легко?
Важче, ніж
Важче, ніж від мережі, так?
Да.
А ти її придавлював сильно чи легко, як?
Не сильно.
А ну давай сильно. Відсічка.
Угу.
Тобто, якщо її придавити сильніше, то вріже вона набагато швидше. Но може бути відсічка. Нарізали 7 шматочків труби, товщина 3 мм. Висадили одне ділення на акумуляторі. Хочемо подивитися, як працює ось цей дисплей. Давай. Далі беремо диск D-Star для керамограніта. Ось така у нас плиточка 9 мм керамограніт. І будемо пиляти. Бачили в рекламних роликах гівноема, вони ніколи не розбирають і не показують, що всередині їхнього інструменту. Тому що барига, який впарює вам лайно, він ніколи не покаже всю ту правду. А я вам показую, ось дивіться, синє мастило для високих обертів редуктора використовують синє мастило, китайці молодці, його тут вдосталь, вистачає, все ідеально змащено. Що всередині у болгарочці? Ну, як і в перфораторі, тут у нас йде плата, яка керує цим всім. Ось така кнопочка. Прикольна така, да? Головне, щоб потім я це все поставив на місце. І кому буде треба, ось такий двигун. Навіть самий свіжий. Двигун йде безколекторний, на підшипниках. Ну, ось тако. Все я розбирати далі не буду, в принципі, і так зрозуміло. Цей шлейф, він йде ось сюди, до ось цього показчика. Глянемо акумулятор, щоб ви зрозуміли, чому цього інструмента немає абсолютно конкурентів. Ось дивіться, які батареї. Бачите? Чистих 6 ампер. І акумулятори самі свіжі, щоб ви собі знали. Подивіться на плату, на якість виготовлення плати. Це просто космос.
Я знаю, що зараз менеджера від гівноема понаписують тут коментарі як звичайні покупці чи користувачі і розкажуть, що який же ж в них класний там інструмент, що вони користуються ним багато років. От скажіть мені, менеджера гівноема, як ваше гівно, ось дві батареї ваших і зарядний пристрій може коштувати більше, ніж оця болгарка разом з цим всім взятих? Як? А я вам скажу як, тому що ви бариги, ви продаєте окрему болгарку вашу, окрему, бляха, за 4 тисячі. Це ж яким треба, я не знаю, бути, щоб повестися на вашу тупу рекламу і купити саму болгарку просто за 4 тисячі. То по суті тут, якщо взяти, наприклад, ось цей китайський бренд і в цього продавця, то болгарка вам просто дістається в подарунок, коли ви купуєте ось цих два акумулятора, і це все рівно виходить дешевше, ніж гівноема. І розберіть і покажіть людям свої акумулятори, не приховуйте правду, тому що Петрович завжди любить правду. Висновок такий: будеш ти купувати цей інструмент чи не будеш, мені байдуже. Но якщо ти маєш ось таких два акумулятора і ти, плиточник, вкладаєш, наприклад, плитку, тобі вистачить цієї болгарки на цілий день з головою. Тим паче, що зараз вимикають світло, ти собі без всяких дротів ріжеш і не паришся. Якщо різати профіль, вистачить реально на цілий день. Реально, друзі. Якщо ви хочете різати якісь там труби, чи ще там щось робити, якщо маєте, наприклад, в комплекті перфоратор і болгарочка ось така, то ви тоді маєте 4 акумулятора. І на 4 акумуляторах, я не знаю, ти швидше вграєш за цілий день ось цю болгарку, там перегрієш її чи що, ніж ти висадиш їх всі. Питання по гарантії. Продавець завжди тримає невелику партію болгарок, перфораторів на той випадок, коли щось трапилося з акумулятором, завтра в тебе вже буде новий акумулятор. Трапилося щось з двигуном, завтра в тебе вже буде нова болгарка. Так що з цим проблем немає. Згоріло зарядний пристрій, завтра до тебе приїхав зарядний пристрій. Щоб всі заспокоїлися, я вам скажу, чому я не працюю з великими компаніями. Тому що я сам собі режисер, продюсер, звукооператор, монтаж і так далі. Мені ніхто не пише сценарій, я не працюю по сценарію, по написаному тексту і так далі. Тому, хто там буде казати, що от гівноем тобі не дає інструмент і того так. Дає мені інструмент, просто я кажу, я не працюю по сценарію, я сам пишу сценарій і показую так, як воно є, а не розказую, що ось дивіться, яка класна болгарка, ось супер бляха, беріть, друзі, купуйте вже, тому що ціна обмежена. Я цього не кажу. Хочеш – бери, болгарка класна, я от нею буду працювати тільки в кайф. Так що ось такі справи. Дякую, що були зі мною. Як завжди, з вами Ремонт Петрович. І всім до побачення.